Bună ziua tuturor, oameni bine! Astăzi este ziua de duminică. Вітаю всіх, бажаю всім здоров'я, щастя. Сьогодні неділя. Ну і сьогодні далі займаюся програмуванням. Я є діючим військовослужбовцем, який знаходиться у відрядженні. Я є з 42-ї резервної роти 63-ї бригади. Частина наших хлопців знаходиться на виконанні бойових завдань, а частина в моїй особі знаходиться у відрядженні. Ціль і мета мого відрядження — це дослідження і аналіз кіберзасобів, які знаходяться в нашому розпорядженні, <clears throat> їх виявлення, їхній аудит. Ну і що я хочу сказати? Дзвонив я до Чернецького Вовчика. Я не знаю, чому він ще не є підполковником. В нього така перспектива, що він взагалі міг би бути генералом Буковинської сотні кібервійськ нашого регіону. Ну, так, написав я сайт на PHP. Там це динамічний сайт з базами даних, де все працює в динаміці. Підключив цю базу даних мені Вовчик, він мені допоміг, підсказав. Ну і що? Він мені також сказав, що Вадим, ти не зупиняйся на досягнутому, тому що потрібно тобі вивчати Laravel. Це фреймворк на основі класів, баз даних. Там, де ми використовуємо JSON, JavaScript файли при зверненні до баз даних, там, де використовуються токени. Ну, там також ми можемо звертатись до інших сторонніх серверів за допомогою такої бібліотеки і фреймворка, як Guzzle. Раніше я так само писав на ноді, на технології нода відповідні свої бекенди і використовував так само відповідні модулі, але там вони називались Axios. Ну, що я хочу ще сказати? Так, виключає дуже часто світло у нас в нашому регіоні, в Буковині, по 10 годин немає світла. Ну, я конспектую, шукаю інформацію в книжках, а як тільки включають світло, то я одразу переходжу до роботи. Зразу набираю відповідні коди, <clears throat> ну і пишу свої програми. Ну і зараз хочу, що я хочу сказати, світло виключають. Ну і тому наші виробничі потужності, вони будуть знаходитись в Алясці, <clears throat> В Малайзії, на Філіппінських островах, в Аргентині, <clears throat> на Кубі, ну і в інших, коротше, країнах, ну, в тому числі і в Пакистані. Ну, це такий невеличкий екскурс того, що я хочу вам сказати. Хай буде це все в жартівливій формі. А зараз вам покажу, що я зробив, до чого треба йти і що треба зробити. Так, одразу переходжу я на свій сайт. Оце карусель. Ну і хочу вам показати, оце моя секретарка. Бачите, вона розляглась. Коротше, їй тут добре, тут на цьому столі. Мій побратим, до речі. Так, що я хочу сказати. Отуто написано на чистому PHP, без Laravel, без фреймворка. Ну і якщо, наприклад, дивимося сюди, хочемо лишити, наприклад, якийсь коментар. О, вона вже позіхає, бачите, тако руки склала, коротше, їй добре. І, коротше, щоб у нас працювало без перезавантаження сторінок, напишемо якийсь коментар. Давайте напишемо що-небудь. Велика В, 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 В. І цей коментар ми виводимо. Коли ми виводимо, бачите, у нас воно не лишилось там, де воно мало би бути. А воно у нас просто взяло і так як перезавантажило сторінку. Так, і щоб не було такого перезавантаження, ми повинні використати такий принцип асинхронності. От заходимо в адмінпанель, тут ситуація така ж сама. Наприклад, заходимо ось сюди. Ну, у нас коментар створений, ми його хочемо удалити. І ми його видаляємо. Але раз, і бачите, от ми знову, коротше, йде у нас перезавантаження сторінки. Так, а зараз я вам покажу. От заходжу я, це у нас Visual Studio Code. Так само написана програма, написана на React JSX, на JavaScript. Заходимо в термінал. Ну і, коротше, зараз ми от создаємо термінал. Прописуємо команду npm, а на Laravel ми будемо прописувати artisan npm start. Start. Так, ну і, коротше, нажимаємо. Подивимося, що воно нам видасть. Так, видало помилку. Цікаво, у зв'язку з чим. Тут ми не прописали, наприклад, тут бачите npm start, але це у нас проект 3, а нам треба не проект 3, а файл myapp. Ну і от зараз пропишемо cd myapp. Npm start. Start. Так, нажимаємо. Ну, в Laravel я казав, що треба Artisan набирати замість npm, make. Ну і там виконуємо теж ту команду, яку потрібно виконати. І відкрилась у нас оця сторінка. Це на React Java JSX.
Ну і тут вже немає цього перезавантаження сторінки. От написав я таке меню, ми можемо його от коригувати. От я можу написати Вадим Костинюк, зовсім інші дані ввести, додати їх. Ну, якщо я зараз добавлю, у мене буде все пусто. Я цього не хочу робити, того ми робимо назад. Тут можемо повністю видалити ми. Давайте ми напишемо Василь і Радиш. Це голова Заставнівської міської ради. Ну і хто він? Біографія: мер міста Заставни. Мер міста Заставна. Так, ну і вік, коротше, буде він у нас 40 років. І напишемо, що він щасливий. Так, і тут є у нас checked. Ставимо галочку і пишемо "добавити". І дивіться, зараз у нас тут додається без перезавантаження сторінки. Раз. Ну, за таким принципом у нас повинно працювати ту програму, той сайт, який я написав на PHP. Так, тепер тут ми можемо зробити якісь зміни. Наприклад, я хочу показати, що Василь Йосипович, він ще молодший, ніж 40 років. Тому я заходжу сюди. І, наприклад, Василь хочу не написати спочатку з великої букви Василь, а потім іде з маленької. І пишемо Василь Радиш. Так, біографія. Губернатор всія Буковини. Шукаю букви. Буковини. Так, всія Буковини. Ну, все з великої букви, то з маленької. Коротше, по-молдавськи якось це все зробив. Ну нічого, виправлю. Так, виправив. Ну, вік давайте 30 років. 30 років і додати. Раз. Ну і ці зміни, бачите, губернатор всія Буковини 30 років. Це все зробилось без перезавантаження сторінки. А давайте за допомогою REST API я хочу зараз вибрати зовсім другий файл. Коротше, вибираємо «Открыть папку», беремо проект 3. Чи ні, Axios. Бачите, оце Axios. Це модуль, за допомогою якого ми можемо звертатись до іншого сайту і вилучати всі дані саме звідти. Так, npm start. Так, цікаво, що воно нам тут видасть. О, ми звернулись от зовсім сторонній сайт. Він десь у нас може знаходитися десь в Аргентині, в Америці. Коротше, React, JX, коротше, службах. Ну і він нам виводить якраз от саме під цю програму, що я написав, під цю форму, виводить і фотографії, і назву людини. Ну, що ця людина щаслива, ну, вік я сюди не вивів, ну, це все ми можемо робити.
Ну, це все за допомогою REST API ми робимо, його треба прописувати. Якраз на Laravel у нас буде стояти таке завдання, щоб це зробити.